Герої моєї школи. Йде урок, ми пишемо контрольну. Усі думки про речення складне. Та враз порушив тишу друга окрик: "Ура! Народ, дивіться! Сніг паде!" Залишились ображені на партах зошити, а ми уже носами всі в вікні. І подумки мчимося з гірки, майстерно взуваємо ковзани. А там і баба Снігова взялася в боки та поглядає гордо навкруги. "А я не хочу снігу", тихий голос вчительки стривожив наш щасливий плин думок. Ми зрозуміли, навіть стало соромно. Тихесенько продовжили урок. А далі був урок життя, де нам розповідали про героїв, що боронять землю гідно. Багато з них навчались в нашій школі, за партами сиділи в класах рідних. Ось тут, за третьою, сидів Косюк Артем, а там Євген Зеньков писав контрольну. Влад Дубов біля дошки вірш читав, Олексій Дудник поливав вазони, а малий Микола Маркітан влаштовував в садочку перегони. Копали клумби Гишко Макс, Андрій та Шпеник Паша. Вергеліс Ігор владно цей процес контролював. Громадив листя Мельник Женя, Кушнір Ігор та Василь Гончар. Дуб Олександр шпаківню майстрував. Вадим Ліхацький з геометрії доводив теорему, а Ковбасюк Богдан побив шкільний рекорд. Він прочитав книг кількість незліченну, що в реченнях вчувався цитат акорд. Віталій Сніцар – розум і гордість школи, Планета Ігор, її совість, честь. Сірожа Дубов – трудівник невтомний, а Олег Кузик знову йде на герць. В однім бою, в однім строю йдуть батько й син, Михайло Ткач та Ткач Михайло старший, племінник з дядьком, Дальщук Андрій та Дальщук Сашко. Також у бою не знають страху. Пройшов всі кола пекла у летовищі, в Донецькому краю, Артем Єпанов має нагороди. І Віталій Мокан з перших днів АТО боронить нашу землю та свободу. Ремізов Миколай, Клименко Олександр, Сашко Рудий. Колись у школі у войнушки грались, а тепер зі зброєю охороняють наш кордон, щоб вражі орки не пробрались. Загороднюк Віталій, Олександр Пашко, Андрій Паренюк, Красюк Микола. Незламні, мужні та відважні чоловіки, дружина, дочка, жінка, мати, Булах Юлія. Нехай ім'я твоє буде благословенне на віки. А де ви, хлопці, зараз? Я в окопі, я в шпиталі.
Не знаєм де, почулося здаля. То були голоса Перечника Сергія та Сікальчука Руслана. Я на позиції, подай снаряд, братане. Я на нулю, а я в сирій землі. Прийняла земля в себе тих героїв з моїх сіл. Мороз Олександра та Мужейка Женю, Дмитра Гержеву, Вову Палія, Штуюнду Олександра та Патневича Сергія. Знайшов спочинок у ній земляк наш, Віктор Белаш. Запала в класі тиша. Лиш стук годинника порушив її навмання. А ми задумались: це плин життя, а чи нагадування про мовчання? А за вікном тихенько падав сніг, такий яскравий, різнокольоровий. Ми збагнули: життя таке чудове, і ми вже ступили на забіг. Сьогодні кожен з нас також в строю. Плетемо сітки, пироги печемо, малюємо малюнки, пишемо листи, донатим гроші і свічки окопні теж робити вміємо. І щиро віримо та молимо щодня, щоб вернулись всі додому зі щитами, бо перемога вже йде поряд з вами, і слава України буде жить віка.